Усім привіт! На зв'язку команда SharkTrade. Давайте оглянемо ринок та складемо план на тиждень. Отже, почнемо ми з Форексу, з пари євро-долар. Бачимо, що з тижневого таймфрейму ціна тестує даний weekly fair value gap. Проте з daily, ось тут якраз бачимо, проти нас було захоплення, якраз яке доставляло ціну до даного фракталу та до даного fair value gap. І цікаво зазначити те, що ось тут не було створено жодних імбалансів, що якраз таки дає право припускати, що ціна буде розширюватися вплоть до даного фракталу. За 4 години таймфрейму ситуація наступна. Поки що ось тут формуються equal highs на даних значеннях. Ось цікаво, звісно, побачити реакцію на них. Якщо ось тут буде формуватися якісь певні шорт підтвердження, то, звісно, буду цілити ще на один перелой. Якщо ж ні, то буду розглядати лонги далі вплоть до даного таргету. Аналогічно по DXY. Ось тут у нас є тижневий імбаланс, який тестується, і, в принципі, крайній таргет, за який можна зачепитися, це даний фрактал. Ну, він ще на стадії формування, звісно. З Daily та сама історія, як і на євро, тобто немає жодної неефективності ось тут. Ось, і в принципі з 4H теж аналогічно, тобто ще би чекав більше інформації. Проте глобально наратив шортовий по DXY до даного свінга. Давайте глянемо ще GBP, золото та GER 40. Також в кінці ще може глянемо єну. Ось, з GU ось тут бачимо дивергенцію з євро, тобто GU не тестував weekly imbalance, і з Daily бачимо на ситуацію наступну. Знімався даний фрактал, ось тут також не формувалося жодної неефективності, тому я припускаю, що за декілька днів буде знятий головний наш таргет, це даний weekly фрактал. Ось він. І далі вже будемо дивитися по ситуації. З золотом ситуація наступна. Ось тут залишений weekly фрактал, точніше weekly fair value gap тут, проте, звісно, потрібно побачити тригер для відкату туди. З Daily у нас ситуація наступна, коли у нас тестується даний Daily Imbalance. Ось тут немає також неефективності. І з 4 години нам цікаво побачити інвертацію даного імбалансу. Ось. І якраз таки утворення нового лонгового імба для того, щоб лонгувати до даних цілей. Наразі очікую також, і в принципі вже, я думаю, з завтрашнього дня буде ситуація більш <clears throat> краща для торгівлі всередині дня. GER 40. По GER 40 ситуація дещо інша, оскільки після рейду all-time high ціна формує даний Daily Imp. Ось. І в принципі якраз таки у ньому ціна наразі визначається, в яку сторону продовжити подальший рух. Наразі 4H є даний Fair Value Gap і ще також New Daily Open Gap даний. Тому саме в них я би слідкував би за поведінкою ціни і тоді вже будував певні плани на майбутнє. Ось тут, якщо ми сформуємо лонгове підтвердження, вийдемо також з імбалансами, то, звісно, буду цілитись на re-raid all-time high. Якщо ж ні, то буду цілитись вже під дані лої. Ось така історія. Також можемо глянути ще єну. Єна виглядає доволі гарно у лонговому напрямку, оскільки ціна тестує даний лонговий fair value gap. Ось тут після тесту шортового вже не було утворено жодної неефективності. З daily формується доволі гарний flow з рейдами previous day high, ой, previous day low, з інверсією даної неефективності. І ось тут, якщо ми сформуємо новий shift imbalance, ось я би від нього розглядав лонг позиції вплоть до даних equal. Ось. Такий, в принципі, план по Форексу. Думаю, що сьогодні я ще залишатимусь в стороні, буду очікувати формування старших інструментів, і після чого вже завтра та післязавтра буду старатися монетизовувати даний план. Ось, якщо говорити про BTC, то плани поки що лонгові, проте бачимо, що ми знімаємо дану FTA, даний свінг. Ось, і якраз таки на нього цікаво побачити реакцію. Якщо ось тут за день сформується даний fair value gap, це буде мені вказувати на ймовірність продовження руху після його тесту. Ось, і якраз таки, якщо це станеться, то буду вже цілитися на дані фрактали вище. Ось. Всередині дня поки що очікую певного відкату, оскільки, в принципі, є декілька неефективностей, які після ребалансу яких, точніше, хотілося б розглядати лонгові позиції, проте ще раз скажу, що сьогодні, напевно, буду залишатися в стороні, очікуватиму формування нових старших інструментів і після чого вже буду старатися монетизовувати свій план. Також можемо ще глянути ефір. Ефір наразі також перформить. У нас є крайній таргет у вигляді даного weekly imbalance шортового. Ось. І з daily, в принципі, ситуація доволі схожа з BTC. Вибудовується доволі адекватний flow. І ось тут, звісно, хотілося б побачити закриття ще завтрашнього дня для того, щоб сформувати опорну область у вигляді імбалансу і тоді вже продовжувати набрати свої лонгові позиції до перших FTA та, в принципі, до main таргету. Ось. Ось такий вийшов план на тиждень. Залишайте свої думки в коментарях і почуємось.